Що таке гідрофобізуюча добавка? Як зробити бетон абсолютно водонепроникним? Що додати до бетону для того, щоб підвищити гідроізоляцію? Перший в нашому списку TEKNOMER сто двадцять. Я беру цю каністру і зараз все це вам покажу. Якщо ви хочете підвищити функцію вашого бетону, тобто зробити його більш міцнішим та абсолютно водонепроникним, я вам хочу представити чудовий матеріал, який називається TEKNOMER сто двадцять від компанії Tekno. Розхід його тридцять літрів на п'ять кубів бетону. І зараз я особисто додам свій TEKNOMER. До речі, який пахне коньячком. Головне не помилитися. Коньяк сюди, TEKNOMER сюди. Рівно тридцять літрів нам потрібно для того, щоб наш бетон був надміцним і абсолютно водонепроникним. Прекрасний бетон! Прекрасний! Дорогі друзі, цей розчин використовують тільки справжні професіонали. Він підходить абсолютно для любого бетону. Після його використання, після повного засихання, ваш бетон стає абсолютно водонепроникним, підвищена міцність. Унікальність цього матеріалу в простоті його застосування. Ми просто додаємо до загальної маси бетону два-три відсотки TEKNOMER сто двадцять. Упаковочка тридцять кілограмів в одній каністрі. Невеличке спостереження від Івана Івановича. Чому каністра саме тридцять кілограмів? Та все тому, що компанія Tekno розумно розрахувала розхід TEKNOMER сто двадцять на середній бетонозміш. Його безліч. Купуйте, замовляйте за оцим номером телефону або за посиланням під відео. Невеличка рекомендація від Івана Івановича. Бетон і TEKNOMER в сучасному будівництві є невід'ємними частинами. Вони, як чоловік і жінка, один без одного просто не можуть.